Як суттєво збільшити свій власний дохід? Існують дві категорії людей. Перша категорія – це люди, які працюють за фіксовану заробітну плату, і в них немає ніякої можливості зараз безпосередньо в поточних обставинах впливати на свій дохід. Людина займається, наприклад, я не знаю, можливо, якоюсь бухгалтерською роботою десь на фірмі, да, чи вона, дівчина працює адміністратором в фітнес-клубі. Відповідно, є багато професій і багато позицій, в яких ви не можете безпосередньо впливати на свій дохід, тому що у вас є якісь там зобов'язання ваші, і ви отримуєте за них фіксовану оплату. Але разом з тим є категорія людей, які переміщаються ближче до клієнта, ближче до результату, ближче до грошей. Людина починає працювати торговим представником, людина починає працювати менеджером з продажів, людина починає безпосередньо надавати якусь послугу, чи вона починає бути провідником якоїсь цінності безпосередньо в життя клієнта. Це друга категорія людей, і у цих людей дохід нічим не обмежений, окрім як їх там власним часом, їхніми власними амбіціями, і тому, там, на яких сумах вони самі можуть сказати, що мені достатньо, я хочу тут зупинитися. Тут немає якби скляної стелі. І от перший важливий принцип полягає в тому, що якщо сьогодні у вас немає можливості впливати безпосередньо на свій дохід, краще і розумніше, мабуть, переміститися в ті сфери, в ті професії, в ті ніші всередині, можливо, навіть вашої організації, де ви працюєте, де у вас є можливість безпосередньо бути корисними для кінцевого клієнта. Тому що коли ви корисні кінцевому клієнту і можете в життя цього клієнта привнести якусь цінність, тоді ви можете або говорити зі своїм керівником про якийсь відсоток, про якусь здільщину, про якусь вироботку, або якщо ви працюєте себе на себе як там фрілансер, самозайнята особа, підприємець, тоді безпосередньо ви працюєте з більшою кількістю клієнтів і отримуєте більший заробіток. І от чим ближче ви до результату свого клієнта, тим більше грошей ви будете отримувати. Тому що в моєму житті був період, коли я працював в такому форматі, як у мене була маркетингова агенція, і я надавав послуги там клієнтам. І я бачив, що я отримав на той момент фіксовані, наприклад, п'ятнадцять тисяч за кожен місяць за роботу з цими клієнтами. І я бачив, що клієнт, який мені платить щомісяця п'ятнадцять тисяч, він міг вирости там з трьохсот тисяч обороту, наприклад, там до шістсот тисяч обороту або до мільйона обороту. А мої п'ятнадцять тисяч, вони як залишалися, так і Ну, і були і далі там, ті самі п'ятнадцять тисяч. Тобто вони не збільшувалися пропорційно до заробітку мого клієнта. І коли я почав чітко усвідомлювати цю тенденцію, тоді я почав шукати можливості, як я можу безпосередньо напряму працювати з багатьма різними клієнтами, так, щоб зростання моє в бізнесі, воно якби відбувалося зовсім іншими темпами. І коли ви для себе візьмете таку стратегію, що я хочу приносити своїм клієнтам велику кількість цінності, тоді ви переміщаєтеся якби до, в ту зону, де у клієнтів найбільше біль, або ви можете дати там найкращі результати, і безпосередньо взаємодія з ними призводить до того, що ваші статки будуть суттєво-суттєво збільшуватися. У мене в моїй онлайн-школі є курс, який називається Х десять по доходу. Це програма, де ми ставимо людям таке от мислення, коли вони привчають мислити себе системно, і вони можуть суттєво збільшити свій дохід, розуміючи, як свій продукт приносити на ринок таким чином, щоб про нього дізналася велика кількість людей. Якщо ви хочете разом з нами пройти цю програму, ви можете подивитися ось цей безкоштовний урок і побачимося з вами на навчанні.